Модифікатор Twist дозволяє скручувати об'єкти. Для розгляду його дії можна скористатися примітивом Box. У другому розділі командної панелі розкриємо список модифікаторів. У списку оберемо пункт Twist. В результаті у сцені навколо об'єкта з'явився помаранчевий габаритний контейнер і додалася сукупність нових параметрів. Новими тут є параметри групи Twist: Angle – кут та Bias – зміщення. Перший параметр відповідає за градусну міру кута скручування. Чим більше значення, тим більше скручується об'єкт. Другий параметр відповідає за зміщення скручуваної частини. Чим більше його значення, тим вище зміщується скручена частина. Групи параметрів Twist Axis – вісь скручування та Limits – обмеження виконують ті ж функції, що і у випадку з модифікатором Bend. Можна змінювати вісь скручування, а також поширювати дію модифікатора не на всю модель, а лише на якусь її частину.